Він каже: давай так, хто довше не дихає, той не платить за цю вечерю. І вона така: hold my beer.
Це перевірка на, на тарілочницю.
Ні, підходить офіціант і каже, скільки хвилин ви затримаєте дихання? Е, сті-
Така
На стільки відсотків знижка.
така знижка. Да. І вона така, на всі сто.
На сто відсотків.
Да. И все такая, у, у нее с собой пакет был, она уже так одевает, уже скотчем себе заматывает.
Блін, тип, виходить, не платив за... Ну, вона,
Да, вообще не
Йому
правда,
шарю.
пощастило, а він нічого не робив.
померла, але він не платив.
Він такий: ой, клас, безплатна вечеря.
О, на шару. І яка
Він каже: давай так, хто довше не дихає, той не платить за цю вечерю. І вона така: hold my beer.
Це перевірка на, на тарілочницю.
Ні, підходить офіціант і каже, скільки хвилин ви затримаєте дихання? Е, сті-
На
Така знижка.
така знижка.
стільки відсотків знижка.
Да. І вона така, на всі сто.
На сто відсотків.
Да. И все такая, у, у нее с собой пакет был, она уже так одевает, уже скотчем себе заматывает.
Блін, тип, виходить, не платив за... Ну, вона,
Да, вообще не
Йому
правда,
шарю.
пощастило, а він нічого не робив.
померла, але він не платив.
Він такий: ой, клас, безплатна вечеря.
О, на шару. І яка